Друзі, я Матюшенко Олексій, депутат Полтавської обласної ради. Ну і нарешті констатую факт, що тендер на дорогу Т-1705 Гадяч Лохвиця відбувся. За суму 666 мільйонів гривень. Це сума виділена державним бюджетом. Розпорядник дороги, власник агенція відновлення в Полтавській області був проведений цей тендер. Змагалися одесити Росдорстрой та кияни енергетичне дорожнє будівництво. Кияни виграли сумою 655 мільйонів. Фінансування буде майже 400 мільйонів буде у 2025 році, і там більше 200 мільйонів буде у 2026 році. Ну і, звичайно, надіємося, що скоро буде робитися ця дорога. Компанія «Енергетичне дорожнє будівництво», ми знаємо по роботі на дорозі Гадяч-Опішня, так само Опішня-Полтава вони будували, тому хочемо дуже швидко побачити асфальт, щоб люди їздили по цій проїзній дорогі. Дорога буде ремонтуватися від 6-го кілометра від Заводського, ну і майже ось до 30-го кілометра до поворота на Качаново. Дорога в жахливому стані, люди їздили через Качаново, далі через села, виїжджали на Погарщину, тому що дорога закрита. І ніколи б не відбулося цього б тендера, не виділилися державні гроші, аби не активна позиція громадян, водіїв, які знімали цю жахливу дорогу, викидали в мережу, також депутатів обласної ради, які одностайно прийняли рішення про задовільний стан роботи і також стани доріг, депутатів всіх рівнів, депутатів Верховної Ради, які включалися до цього процесу, військової адміністрації, ну і, звичайно, всіх, хто не замовчував цю проблему, а показував, що вона є. І от нарешті процес зрушився з місця. Надіємося побачити дуже швидко асфальт і щоб дорога була проїзна, щоб все-таки оцей між Гадячем і Лохвицею з'явився повноцінний проїзд, і ми могли їздити і рухатися по цій дорогі, великому логістичному шляху. Разом можемо зробити більше.